2024 рік найспекотніший у світі з початку ведення обліку. Про це повідомив Центр зі зміни клімату Євросоюзу «Коперник». За його даними, надзвичайно високі температури триматимуться принаймні перші кілька місяців 2025 року. 2024 також перший рік, коли підвищення температури перевищить доіндустріальний рівень більш ніж на 1,5 градуса Цельсія. А саме такий ліміт установили після ухвалення Паризької кліматичної угоди.
The expectation for 2024 is first, as I said, that it will be the warmest year on record, but also the first year above 1.5 based on our data.
Як я вже казав, це буде найтепліший рік за всю історію спостережень. Але це також буде рік, коли підвищення температури перевищить 1,5 градуса Цельсія. Такий висновок ми робимо на основі наших та інших даних щодо глобальної температури.
Based on the data we have available so far,
На початку 2024 року очікували, що в другому півріччі на клімат почне впливати феномен Ла-Нінья. Однак цього не сталося.
there won't be this break
Ми не очікуємо перелому глобальної температури внаслідок явища Ла-Нінья, яке чинить загальний охолоджувальний вплив на глобальну температуру поверхні.
from the global temperature that comes with the La Nina event, which has a
Зазначимо, що 2023 рік був жаркішим за доіндустріальний середній показник на 1,48 градуса Цельсія.